Привіт всім! Сьогодні розповідаю про третю групу єдиного податку, про її переваги та недоліки, про те, кому вигідно бути на третій групі єдиного податку, хто взагалі може бути на третій групі єдиного податку, а також про податки, які сплачує ФОП на третій групі, про звіти, які подає, і про штрафні санкції за несвоєчасну сплату і несвоєчасно подані звіти. Третя група єдиного податку. На відміну від першої і другої групи, на третій групі платником єдиного податку може бути не тільки фізична особа-підприємець, а і юридична особа, незалежно від організаційно-правової форми. Тобто ви можете зареєструвати собі юридичну особу у формі приватного підприємства або у формі товариства з обмеженою відповідальністю, і воно може бути на єдиному податку на третій групі. Головна умова – це обсяг річного доходу. Він не повинен перевищувати тисячі сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня поточного року. У дві тисячі двадцять четвертому році ця сума складає вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот. По найманих працівниках обмежень немає, як для ФОПів, так і для фірми. Тобто найманих працівників ви можете оформити стільки, скільки вам потрібно. Єдине, потрібно пам'ятати про норматив працевлаштування інвалідів. Згідно з цим нормативом, якщо у вас працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, то серед них один працівник повинен бути інвалідом і він повинен бути оформлений у вас за основним місцем роботи. По видах діяльності ви можете займатися як виробництвом, так і продажем товарів, і наданням послуг. Тобто всі кведи, крім тих, які заборонені на спрощеній системі оподаткування. Щодо того, чим не можна займатися на спрощеній системі оподаткування, я зніму окреме відео і пройдуся детально по кожному пункту, який прописаний у Податковому кодексі України, пункт двісті дев'яносто один крапка п'ять. А зараз все-таки про те, чим вигідна третя група єдиного податку. Чим вигідна третя група єдиного податку? Найперше, як я вже сказала, необмежена кількість найманих працівників. Це суттєва перевага порівняно з другою групою. На другій групі ви можете мати до десяти найманих працівників. Також можна мати валютний рахунок. Валютний рахунок – це коли ви отримуєте дохід у валюті від здійснення якоїсь діяльності. Але це не те саме, що купівля, продаж, конвертація валюти з комерційною метою. Торгувати валютою з комерційною метою на спрощеній системі оподаткування заборонено. Також ви можете бути платником П Д В. На другій групі єдиного податку ви, наприклад, не можете бути платником П Д В. На третій групі маєте вибір, можете бути, можете не бути платником П Д В.
З плюсів е, третьої групи є те, що ви можете бути як юридична особа. Юридична особа, на відміну від фізичної особи-підприємця, не сплачує за себе єдиний соціальний внесок. А ставка єдиного податку як для фізичної особи-підприємця, так і для юридичної особи на третій групі однакова. І якщо у вас є наймані працівники, то статус юридичної особи вам, можливо, навіть і вигідніший, ніж статус фізичної особи-підприємця. З плюсів спрощений облік. Вести юридичну особу на єдиному податку – одне задоволення для бухгалтера. Ось. І з мінусів, звичайно, це ставка єдиного податку. Ставка єдиного податку на третій групі – це найбільший мінус саме третьої групи. Ставка єдиного податку на третій групі становить три або п'ять відсотків від доходу, в залежності від того, є ви платником П Д В чи ні. Якщо ви є платником П Д В, то ставка єдиного податку складе три відсотки, якщо не платник П Д В, ставка п'ять відсотків від доходу. Порівнюючи з першою і з другою групою єдиного податку, де в першому випадку єдиний податок розраховується від прожиткового мінімуму для працездатної особи, а в другому випадку від мінімальної заробітної плати, то на третій групі єдиний податок розраховують від доходу. Не від прибутку, доходи мінус витрати, а від доходу, від усього, що поступає вам на рахунок. І тут важливо зрозуміти, що є вашим доходом, який оподатковується єдиним податком. Для фізичної особи-підприємця доходом вважається дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду в грошовій формі, тобто готівка і безготівка, в матеріальній або нематеріальній формі, а також включається вартість безоплатно отриманих протягом звітного періоду товарів, робіт, послуг. І безоплатно отриманими товарами вважаються е, ті товари, роботи, послуги, які надані платнику єдиного податку за письмовими договорами дарування або за іншими письмовими договорами. Тобто, якщо вам хтось вирішить подарувати автомобіль, ви його фактично отримуєте безкоштовно. Але цей автомобіль має якусь оціночну вартість, і ця вартість буде включатися вам в обсяг річного доходу. Більше того, ви від цієї суми заплатите єдиний податок. Тому з такими подарунками потрібно бути уважними, якщо ви є платником єдиного податку. Що ще включається до доходу? До доходу включаються аванси, отримані платником єдиного податку. Наприклад, часто буває, що кошти вам на рахунок зайшли в цьому році, послуги будете надавати вже в наступному році чи в наступному кварталі, таке теж буває.
Такий аванс включається у ваш річний дохід. Тобто, якщо вам на рахунок кошти зайшли, значить ви вже їх оподатковуєте єдиним податком в тому періоді, в який вони вам поступили на рахунок. При цьому доходом не вважаються пасивні доходи, наприклад, проценти, дивіденди, роялті, страхові виплати чи страхові відшкодування, не включаються державні гранти, не включаються кредити, поворотна безвідсоткова фінансова допомога також не включається в дохід. А також доходом не вважаються кошти, отримані від продажу рухомого і нерухомого майна, яке є у приватній власності у фізичної особи і використовується нею у господарській діяльності. Наприклад, ви є власником якогось приміщення, і ви це приміщення використовуєте у своїй діяльності, наприклад, зробили собі склад, а потім вирішили продати таке приміщення. Так от, кошти, які ви отримуєте від продажу цього нерухомого майна, вони не включаються у ваш річний дохід і, відповідно, єдиним податком не оподатковуються. На третій групі вигідно бути тоді, коли ваш річний дохід мінімальний. Наприклад, ви в рік заробляєте до трьохсот тисяч, двісті п'ятдесят, триста. І від цієї суми ви будете сплачувати єдиний податок. Якщо ваш річний дохід складає триста тисяч, помножте його на ставку п'ять відсотків, це є п'ятнадцять тисяч гривень єдиного податку ви сплатите на рік. Наприклад, на другій групі ви би сплатили сімнадцять тисяч сорок гривень. Чому? Тому що на другій групі ставка єдиного податку фіксована, і вона вираховується від мінімальної заробітної плати, і, відповідно, є у вас дохід в цьому місяці, немає доходу, ви сплачуєте фіксовану ставку єдиного податку тисячу чотириста двадцять гривень в місяць. І за підсумками року вона складає сімнадцять тисяч чотириста. На третій групі ви все-таки будете оподатковувати свій дохід, і якщо він у вас мінімальний, то, відповідно, і єдиний податок буде мінімальний. Тому іноді вигідніше бути на третій групі, якщо ваш дохід невеликий, тому що все-таки, якщо у вас не буде доходу, то й не буде єдиного податку. Коли ще вигідно бути на третій групі? Якщо ви надаєте послуги і вашими потенційними клієнтами є платники податку на загальній системі. Зі свого досвіду можу сказати, от у мене був приватний підприємець, який у своїй власності мав важку техніку. Екскаватори, трактори, і він цю техніку здавав в оренду на будівельні майданчики. І його замовниками виступали будівельні організації, які, як правило, є на загальній системі оподаткування. В такому випадку вигідно бути на третій групі. Чому? Тому що на другій групі ви можете надавати послуги тільки спрощенцям – населення або платники єдиного податку. А платникам податку на загальній системі оподаткування ви надавати послуги не можете. І щоб не втрачати клієнтів, вигідно в такому випадку бути на третій групі єдиного податку.
Є випадки, коли потрібно просто прорахувати, що вигідніше: єдиний податок, третя група чи загальна система. І загальна система я маю на увазі для юридичної особи, не ФОП, юридична особа. Тому що на третій групі єдиного податку ви можете працювати і як юридична особа, і часом буває вигідніше все-таки перейти на загальну систему. Зі свого досвіду, я працювала головним бухгалтером на приватному підприємстві, яке займалося будівництвом і архітекторськими послугами. І тут є два різні види діяльності. Спочатку фірма була на єдиному податку, потім я переводила її на загальну систему оподаткування. Коли вигідно бути на загальній системі? Для початку треба розібратися, що є базою оподаткування для єдиного податку, а що є базою оподаткування на загальній системі. На єдиному податку базою оподаткування є дохід. Я вже це озвучувала. На загальній системі базою оподаткування є прибуток, тобто дохід мінус витрати. І якщо у вас є витрати, і витрат багато, то іноді доцільніше бути на загальній системі оподаткування. Беремо, до прикладу, будівництво. Вашим річним доходом є сума у розмірі п'яти мільйонів. Якщо ви на єдиному податку і ви платник П Д В, то з цієї суми ви заплатите сто п'ятдесят тисяч єдиного податку. Якщо ви не платник П Д В, то ви заплатите двісті п'ятдесят тисяч єдиного податку. А тепер порахуємо, якщо ви на загальній системі оподаткування. Ви маєте дохід у розмірі п'ять мільйонів, займаєтеся будівництвом. По будівництву у вас завжди є витрати. Це і зарплата, і оренда техніки, і закупка будівельних матеріалів, і часом послуги субпідряду. Наприклад, вам треба вікна встановити на об'єкті, і ви, відповідно, замовляєте організацію, яка вам це змонтує. Тому витрати є, і буває так, що от ви підбили витрати, ваші витрати чотири з половиною мільйони. І, відповідно, ваш прибуток, база до оподаткування складає півмільйона, п'ятсот тисяч. І від цієї суми ви відштовхуєтеся. Нехай податок на прибуток складає вісімнадцять відсотків, але вісімнадцять відсотків від прибутку все одно виходить менше, ніж платити єдиний податок від доходу. Тому в даному випадку ви заплатите дев'яносто тисяч, і це значно менше, ніж би ви були на єдиному податку. Що стосується архітекторських послуг, то тут уже зовсім інша ситуація. Як правило, архітекторські послуги не мають витрат. Ну, ви можете мати теж найманих працівників, архітекторів, яким ви виплачуєте заробітну плату, можете платити там за оренду, якісь рекламні послуги, якісь ліцензії, але це будуть витрати від випадку до випадку. І в більшості випадків от все, що вам зайде на рахунок, то і буде вашим прибутком. І платити вісімнадцять відсотків дуже невигідно, якщо у вас маленькі витрати. Все-таки вигідніше бути на єдиному податку і платити три чи п'ять відсотків від доходу. Коли ще доцільно бути на третій групі єдиного податку? Коли, наприклад, ви вже досягли максимального обсягу річного доходу на другій групі, тобто ви бачите, що от червень, а у вас вже п'ять з половиною мільйонів, а ви на другій групі єдиного податку, у вас ліміт п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста. Відповідно, вам потрібно вже або переходити на загальну систему оподаткування, або на єдиний податок. Якщо ви ФОП, то загальна система оподаткування – це найгірше, тому краще все-таки перейти на третю групу єдиного податку. Але в такому випадку, якщо це тільки по переліміт по обсягу доходу, то можна зробити такий трюк. Ви можете зареєструвати ФОПом дружину чи дитину. От, наприклад, у мене дочці шістнадцять років. Із шістнадцяти років можна реєструватися приватним підприємцем за згодою батьків. І така особа може стати приватним підприємцем. Звичайно, що з моменту реєстрації вона набуває повної цивільної дієздатності, тобто так само, як і особа, якій виповнилося вісімнадцять років, і хоча їй ще немає вісімнадцять, але якщо вона реєструється ФОПом, то вона набуває повної цивільної дієздатності. І, відповідно, як варіант, ви вже можете знову ж таки працювати на другій групі і сплачувати податки як платник податку на другій групі єдиного податку, не переходити на третю. Які податки сплачує приватний підприємець на третій групі єдиного податку? Коли і куди? Так само, як і на другій групі, ФОП на третій групі сплачує єдиний податок і єдиний соціальний внесок за себе. Юридична особа на третій групі єдиного податку сплачує тільки єдиний податок, Є С В за себе ем, такого немає. Тобто в цьому вигода. Єдиний податок сплачують за підсумками кварталу і термін сплати протягом п'ятдесяти календарних днів після закінчення кварталу. Граничний термін сплати виводжу на екран, щоб розуміти, коли потрібно, до якого числа потрібно сплатити єдиний податок. І за несвоєчасну сплату є штраф, він розраховується у відсотках від суми несплаченого єдиного податку. При затримці до тридцяти календарних днів штрафна санкція складе п'ять відсотків від непогашеної суми, а при затримці більше тридцяти днів, тридцяти календарних днів, штрафна санкція складе десять відсотків від суми заборгованості по єдиному податку. Сплачують єдиний податок до місцевого бюджету.
Реквізити ви можете легко знайти в електронному кабінеті. Тепер щодо єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок є можливість не сплачувати, але це стосується саме єдиного соціального внеску за себе. За найманих працівників єдиний соціальний внесок потрібно платити, а за себе ФОП може не сплачувати єдиний соціальний внесок на період воєнного стану, а також дванадцять місяців після його припинення. Але якщо ви все-таки хочете сплачувати єдиний соціальний внесок, то це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. І ця сума, відповідно, протягом року збільшується, якщо збільшується мінімальна заробітна плата. На даний час, на травень, мінімальна заробітна плата складає вісім тисяч і єдиний соціальний внесок від цієї суми – це тисяча сімсот шістдесят гривень. Сплачується єдиний соціальний внесок поквартально, тобто за підсумком кварталу ви множите тисячу сімсот шістдесят на три місяці, виходить п'ять тисяч двісті вісімдесят, і до двадцятого числа наступного після закінчення кварталу місяця ви повинні сплатити Є С В до бюджету. Щодо звітності, яку звітність подає приватний підприємець на третій групі? На третій групі звітуються вже поквартально, не раз в рік, як на першій і другій групі. Потрібно подавати декларацію платника єдиного податку поквартально. Є сорок календарних днів після закінчення кварталу, протягом яких ви повинні подати декларацію платника єдиного податку. І за четвертий квартал, тобто за підсумками року, коли ви подаєте декларацію, ви додаєте, дозаповнюєте додаток один, так само, як і на першій і на другій групі. Ви дозаповнюєте додаток один, у якому відображаєте інформацію по єдиному соціальному внеску. Навіть якщо ви єдиний соціальний внесок протягом року не сплачуєте, то додаток один потрібно дозаповнити з нулями, але його потрібно подати. І це все, якщо у вас немає найманих працівників. Якщо у вас є наймані працівники, тоді додатково щокварталу ви звітуєтеся ще й по найманих працівниках, ви подаєте об'єднану звітність. І, відповідно, тоді виходить два звіти в квартал. Декларація платника єдиного податку і об'єднаний звіт. Якщо ви не своєчасно подаєте декларацію з єдиного податку, то вам загрожує штраф у розмірі триста сорок гривень за кожну несвоєчасно подану звітність, а повторне порушення складає тисячу двадцять гривень. На сьогодні це все. Я надіюся, інформація була вам корисною. Якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть мені у коментарях, я буду дуже рада вам.